Знаходжусь на вулиці Березинська, 27. Однокімнатна квартира здається в оренду на 12-му поверху. Дуже гарний район. Березинський ринок, Караван, весь транспорт поруч. Квартира з ремонтом в гарному стані. Показую вам кімнату. Інтернет вже підключений, телевізор, Wi-Fi, все є. Тут ще одна кімнатка невеличка, кладова з містами зберігання, санвузол і кухня. Є все необхідне для проживання. Чекаємо вас на перегляд.